О! Ми їх. Ми їм зробили сутичку. Нормально. Мені це подобається. Але почекай, вони. А, ну ледь-ледь. Круто! Круто! Такого ще не робив. Але щось вони якось ледь-ледь забирають сили. Ні, ну потроху забираю. А цей? Це якось більш живіший. Майже, майже. Так, я думаю, мій переможе, бо мого ще здоров'я набагато більше. Є.